На конкурсі було представлено цілу галерею малюнків юних художників. У свою роботу вони вклали душу та продемонстрували своє бачення щодо спорту у житті людини.
Проводимо захід, який присвячений підведенню підсумків деякого періоду спілкування і співробітництва з організацією фахівців соціальної сфери. Ми вже не один рік співпрацюємо з ними і дуже вдячні людям, які працюють в цій організації, за участь в житті нашого закладу. У нас конкурс малюнка, малюнка, присвяченого покращенню здоров'я і здоров'ю дітей.
У конкурсі перше місце отримала Шаманська Марина, і подарунком їй за найкращу роботу став смачний торт. Поза конкурсом оцінили малюнок Андрія Мастюха, у якого немає рук. На цей шедевр юний художник витратив півтори години. Його робота вразила абсолютно всіх.
Оно само по себе как-то вот у меня, я как с детства начал рисовать, с трех, сам по себе рисовал. Ну и потом меня учитель забрал на рисование, да. Один учился сам для себя. Я ее нарисовал за, ну, полторы часа. Не очень сложная картина.
Більшість учнів, які навчаються у закладі, це молодь з особливими потребами, яким складно адаптуватися в суспільстві. Однак керівництво робить все для того, аби допомогти їм подолати різноманітні проблеми вади здоров'я. Підтвердженням цих слів стало відкриття оновленого тренажерного залу.
Я призер України, на, на чемпіонаті України зайняв третє місце, виконав кандидата в майстри спорту е, України. Ну, спортзал взагалі дуже класний. Порівняно з тим, що було і зараз, то тренуватися краще, можна вже кращих результатів досягти. Ну, будемо старатися вище.
Сейчас благодаря новым тренажерам мы можем проводить их в полной мере, дос- достигать определенных э, результатов как в спортивной деятельности, так и в спортивной реабилитации. Ну и самое главное, это то, что мы еще и достигаем тех спортивных результатов, которые для нас были недосягаемы, можно сказать, еще недавно.
Створення необхідних умов для заняття спортом покращить можливості студентів для самореалізації, а також буде сприяти формуванню здорового способу життя молодого покоління.